Вітаю всіх! Третя порада для жінок. Я не можу обійти цю категорію жінок. Це теж жінки. Не забувайте. Третя порада. Я для жінок, які стали вдовами. Кого загинули чоловіки. Я не можу обійти цю категорію. Це теж жінки. І вважаю, потрібно цим жінкам увага. Жінки, які стали вдовами, в кого чоловіки загинули на війні. Порада для вас. Вам потрібна, як нікому, психологічна підтримка. Адекватна психологічна підтримка. Дивіться. Сила волі і вибір. Тобто сила волі – це саме про вас. Ваша внутрішня сила, яка вам допомагає далі жити. Саме про це мова. І вибір по життю, як вам жити далі. Це суто ваш вибір. Дуже мені подобається ця колода, дуже подобається ваша ця порада. Ніхто, крім вас, не повинен зробити цей вибір. Ніхто вам не може нав'язувати чогось. Ніхто не має права вам щось сказати. Ваша сила волі і ваш вибір. Далі. Порада для жінок, кого чоловіки загинули на війні. Другою колодою дивимось. Цікаво? Дуже. Так, отдохните. Порада отдохните. Відпочинок. Я згодна з цим, що вам також потрібен відпочинок. Ви не роботи. І вам якби психологічний більше відпочинок. О, далі, жизненне предназначення. Оце ваше. І я би сказала тут як? Трішки відпочити і зрозуміти вашу життєву необхідність, де ви корисні може будете для суспільства, для людей, для себе, що вам допоможе вийти в нормальне русло життя. Просто подумати. Тут також відпочинок – це як зробити паузу в думках і подумати, що ви можете робити. Так, далі. Порада. Ця колода що скаже для вас, мої любі? Тут пряме значення, на жаль. Пряме. Так, це відбулося, ця подія. І вона змінила життя. Також значення цієї карти – це зміни, трансформація. По таро це можна з картою смерті сповіщати. І жіноча енергія. Ви вже інша, інша жінка. А тепер подивіться, як воно випадає. В принципі. Якби жіноча енергія, яка повинна йти далі. Оце відбулося неприємно. Вас це трансформувало, і ви йдете далі. Це те, про що кажуть карти. Щоб ви пройшли цю внутрішню болючу трансформацію і йшли далі. Це дуже важко, але необхідно.